Чув Петрові Порошенку пам'ятник поставлять. Ні, не в Вінниці, Одесі, навіть не в Полтаві. Його мають розмістити у місті Донецьку, вшанувати його славу в Пісках і Торецьку. Бо якби не було Петі, республік не було б, про нових авторитетів люди не почули б. Не хотів Петро миритись з новими вождями, краще з військом чорним битись чужими руками. Бо якби тоді у Раду пустили донецьких, не шукали б порятунку у краях турецьких. Та в Петра тоді бажання не було ділитись, захотів він у Стамбулі в церкві помолитись. Захотів вступити в НАТО, всі його вітали. Та прийшла до нас розплата, коли зброю вкрали.